Отримала дуже гарне запитання, як зв'язана ця чоловіча шапка і де скільки сантиметрів. Тому почнемо. Ця шапка зв'язана на розмір голови шістдесят два сантиметри, тому вона доволі таки на велику голову, але я вас зорієнтую, як зв'язати таку шапочку на меншу голову. Тут в мене щільність в'язання один і дев'ять в одному сантиметрі, тобто дев'ятнадцять петель на десять сантиметрів. І я набирала на розмір шістдесят два сантиметри сто дванадцять петель, щоб число ділилося на вісім. Якщо ви будете в'язати на менший розмір голови, буде достатньо набрати сто чотири петлі. Перевірте, щоб число ділилося на вісім. Тому для початку я тут зв'язала резиночкою три на один. І тому вона так гарненько виглядає, не випукло. На шістдесят два сантиметри розмір цієї резинки в мене вісім сантиметрів. Але якщо ви в'яжете на розмір від п'ятдесят сьомого до шістдесятого і набрали сто чотири петлі, тут можна сім сантиметрів менше, тому що голова менша і стільки не потрібно. Далі наступна частинка йде від резинки до убавок, ось тут. На шістдесят два сантиметри у мене тут сім з половиною сантиметрів, але якщо ви в'яжете на менший розмір від п'ятдесят сьомого до шістдесятого, достатньо буде шість з половиною сантиметрів. І так як у мене тут було набрано більше петель, і відповідно лінія убавок вона йде довшою. У мене вона йде зараз дев'ять з половиною сантиметрів. Я думаю, якщо це буде на п'ятдесят сім шістдесят розмір, то тут у вас десь буде вісім сантиметрів. І в загальному довжина шапочки у мене вийшла двадцять три сантиметри. Але якщо ви в'яжете, я ж кажу, від п'ятдесят сьомого до шістдесятого, тут буде достатньо двадцять один — двадцять два сантиметри. Тобто навіть двадцять один сантиметр підійде, тому що голова менша і глибина менша. Е, тому в'яжіть, якщо будуть запитання, пишіть мені, я зніму додаткове відео. А якщо я буду в'язати таку шапочку ще одну, то я зніму повноцінне відео. Поки що не обіцяю вам.